У мене прилетів град метрів так 250 від дому, і я зрозумів, що все, почалось. До речі, позаду мене ураган, який <laughs> тоді прилітав по нам. Я просто потихому-потихому захоплював частину <laughs> дому. Знайдену в Сєднєві, якій взагалі існує тільки дві у світі. Одна десь в музеї, одна в мене. Купюри, монети, марки, метелики. Один з моїх побратимів привіз з собою індійський роуч, дуже гарний. Він спеціально привіз, щоб сфоткатися у формі, бо любить цю тематику. Я навіть сам робив ловці снів. Я дуже люблю різні маскаради. Чому? Тому що це шанс людини бути кимось іншим хоча б на один вечір. Хобі, яке просто заспокоювало душу, зараз лежить у списку «треба зробити потім». Мене звати Ярослав, я військовослужбовець Збройних сил України, але ще у мирному житті до повномасштабки я займався як хобі колекціонуванням. Колекціонував дуже багато різних речей. Тобто це предмети там старожитності, це якісь військові, полувійськові предмети, купюри, монети, марки, міні-бар, метеликів, <laughs> жуків різних у рамках. Цей будинок колись будував мій дід. Дім спочатку був невеликий, а згодом ми десь у 2000-х, мабуть, добудували ще двохповерхову частину. Місця багато, тому чому б не заповнити її якимось цікавими предметами. Я просто потихому-потихому захоплював частини <laughs> дому. Ці колекції, які в мене зараз є, вони, в принципі, десь на стінах і нікому не заважають. Але єдине виключення – це ця кімната, де ми зараз сидимо, вона просто прохідна. Тут ніколи не було ніяких мебелів, там, столів, диванів. Тому я тут поставив стелажі саме під основну частину колекції. Тут на поличці в мене лежить свинцева куля 1854 року, якою стріляли під час російсько-турецької війни в Криму. Друг привіз, подарував. Знав, що я колекціоную, він теж військовий. Привіз колекцію. А взагалі, ну, ці ідеї, вони виникали якось спочатку, мабуть, з того, що було, як колекція марок там, виросла з якихось початкових марок, які були, монети, купюри, там колекція міні-бару, бо колись я привіз з-за кордону, там давали у літаку кілька таких, знаєте, маленьких пузириків для більш спокійного польоту. Я їх не пив, я так їх поставив. Потім ще десь два взяв. Думаю, це вже міні-колекція, треба <laughs> 5 штук це вже колекція, треба продовжати. Зробив полички і почав потім далі збирати. Тобто воно так спонтанно виходить. Тобто вона, колекція росте, хтось мені щось віддає, десь я щось знаходжу. Тобто я навіть це і гроші не вкладаю. З Америки не присилали, але сам привозив.
Бо до війни в мене була робота, я працював за кордоном. Так вийшло, що пощастило мені потрапити на роботу на круїзний лайнер. Працював в Карибському басейні, робота подобалася, але там почалися сімейні негаразди. Спочатку помер мій брат, мені довелося повернутися в Україну. І це вже був ковід. І за ковіда я не зміг повернутися назад, а коли ковід почав вже спадати, я вже майже подав резюме в іншу компанію, почалась повномасштабна війна. Коли почалася повномасштабна війна, в мене тоді не було ще досвіду в армії. Я взагалі закінчив Чернігівський педагогічний університет, і там лекційні зали філологічного факультету виходять напроти воєнкомату. Я завжди дивився в ті вікна і думав, треба вчитися гарно, <laughs> щоб не попасти в армію. Але життя склалося по-іншому. Коли почалась повномасштабна війна з Росією, то в мене прилетів град метрів так 250 від дому, і я зрозумів, що все, почалось. Що братський народ йде нас визволяти, треба йти до воєнкомату. Ну, так я опинився в армії. Перші дні повномасштабного вторгнення, коли я пішов до воєнкомату, нас посадили в автобус, вивезли за Чернігів на оборону. І я не знав, де я знаходжуся, кому підпорядкований, хто мої командири, все. Ну, тоді ситуація була дуже складна, ніхто нікому нічого не пояснював. Отримали ми зброю, і вже потім мені сказали, що я опинився у 58-й бригаді імені Виговського. І от у складі 58-ї бригади ми були на обороні Чернігова. Коли ти ніколи, по суті, не стріляв, і тобі дають в руки автомат, ти йдеш захищати, ти розумієш, що ти повинен стріляти, ти розумієш, що тебе можуть вбити, постійні прильоти, і ти розумієш, що можеш померти, ну, будь-яку хвилину. Тому війна взагалі це дуже страшно. Це вже потім, коли якась частина життя йде на лад, тоді розумієш, що це було патріотично, це було гідно піти захищати. Але в той момент ти про це просто не думаєш. Я був не в самому Ягідному, а дуже біля. Ми там перекидувались привітами, скажімо так, з росіянами. І під самою Лукашівкою нас подеребанили. Частина, ну, по різним маршрутам розійшлися. Якщо казати про оборону Чернігова, то я як будто в сорочці народився. Був момент, коли ми копали окоп на розі доріг під закинутим магазином, і ми вирішили, давайте відійдемо попити води. Ми тільки відійшли метрів 20 прямим попаданням танка в цей магазин. Або коли міняв пост, бо вночі ж ми патрулювали, щоб ніхто ж не ДРГ ніяк не зайшло. А всі ми хворіємо. Я знайшов пачку вітаміну С, роздавав хлопцям. І вже міняюся, заходжу у цю будівлю. Думаю, я ж забув хлопцям вітамін дати. Повертаюся, і, ну, хлопці стоять, і таке чую в небі так фу-фу-фу.
Я не знаю, я тоді не знав, що це касети, що це ураган. Але інстинктивно я там одного офіцера з собою на землю, падаю, там, <laughs> кричу «лягай». І виходить саме те місце, бо потім будинок був весь у шрапнелі, а те місце, де ми впали, така як канавка була від водостоку, вода виїла. І з нами все добре. До речі, позаду мене ураган, який <laughs> тоді прилітав по нам. Ну, один з них, там їх були сотні. Один з моїх побратимів привіз з собою індійський роуч. Це головний убір, складається з птичого пір'я. Дуже гарний, він спеціально привіз, щоб сфоткатися у формі, бо любить цю тематику. А я цю тематику теж люблю, тому попрохав його, можна? Та, звичайно. Є така традиція в нашій компанії, ми на колядки ходимо один до одного до родичів. І готуємося теж костюмовано на цей захід, на це останнє мої колядки, де я був з друзями, я одягався як католицький священник. Був костюм Статуї Свободи. Був костюм дуже гарний, мені він подобався більше всього. Це костюм чумного доктора, який я зробив, коли був ковід. Тобто в мене було дуже багато вільного часу. Я зробив там саквояж, маску, маска шикарна, там нарукавники, трость зробив. Ходив так по місту, бо Хеллоуна вже тоді не було. Можна було просто походити по місту. Я дуже люблю різні маскаради. Чому? Тому що це шанс людини бути кимось іншим хоча б на один вечір. Я зробив собі одного разу костюм, хто знає такого персонажа, Джейсон з «П'ятниця 13». І так спеціально обійшов 5 закладів за вечір. 5 закладів виграв номінацію «Перше місце». <laughs> Десь забрав ящик пива, десь якийсь там приз. Є такі костюми, звичайно, там Піксель, Мультикам, дуже популярні. Але якщо брати те, що було до повномасштабки, ці вечори костюмовані, то, звичайно, під час повномасштабки на це нема часу. Коли до повномасштабки в мене був вільний час, захоплюючись індійською тематикою, я навіть сам робив ловці снів. Це такий круг з плетенням, з пір'ям, і по повір'ю він повинен висіти на місці, де сходять перші лучі сонця. Цей ловець снів захоплює всі погані сни, які тобі приходять, і сонце їх спалює з самого ранку на сході. Оскільки зараз в армії там окремо 3 штик-ножа різних моделей, там з військового моделі ППШ, РПК, Мосінка, там, які, ну, справжні, але деактивовані. Гранати. Є одна граната, яку ми відкопали, рили окоп, граната Другої світової. Що ми з нею робили? Звичайно ж, розвантили, <laughs> все висипали, і я забрав у колекцію. Є різні речі.
Але вони більш епохи такої, як їм 100, там, 120 років, тобто не дуже. Це максимально. До речі, у мене є кілька книжочок таких невеликих колекцій, які там 1890-х. Їх колись в київській бібліотеці просто викидали на смітник, бо закривали бібліотеку. Я думаю, ну, треба забрати. В країні війна. Я в армії. Якщо ти в армії, це завжди, так скажемо, шанси на що щось погане з тобою може трапитися. Плюс це свобода, якої майже нема. Свобода дій, повна свобода дій, як була до повномасштабки, про це вже можна тільки мріяти. Бо є ієрархія, підпорядкування, графіки. Тобто, я думаю, кожна людина, яка зараз боронить нашу державу, але не був військовим до повномасштабки, він буде сумувати за тим, що було колись. Під час повномасштабки, так, я додав деякі речі до колекції, гільзи різні, там, і крупний калібр, і мілкий калібр, це якісь там кулеметні ленти, які вже не досить годні. Це і шоломи, теж такого класу, які там не віддаш комусь на користування, а у колекцію поставити так підійде. Це якісь обломки гранат, там, міни пусті, вже вигорів, москальські вигорівші міни. Найулюбленіша річ, мабуть, це РПК, який зараз стоїть позаду мене. Це ручний кулемет Калашникова. Цей автомат належав моєму братові, тому він для мене дуже дорогий. Але ну, це справжній автомат, але він деактивований. Тобто він з документами, що він там стволи порізаний, не можна використовувати як зброю. Тобто майже учбовий макет. І в моїй колекції взагалі всі предмети, які є. Бо в мене є гранати, в мене є гвинтівки, вони всі деактивовані, всі з документами, і в колекції нема жодної краплі пороху, щоб це не порушувало закон. Але я за останні 2 роки на цю колекцію майже не дивився. Дуже специфічна фішка, але дуже рідка. Знаєте, гра в шашки є. І ось мені наш чернігівський історик Саша Бондар подарував одну шашку, знайдену в Сєднєві, якій взагалі існує тільки дві у світі. Одна десь в музеї, одна в мене. Там моє особове клеймо, штамп стоїть, яких нема, в принципі. Була або дуже маленька партія десь там 20-х-30-х років минулого століття, або все загублене. Ну, взагалі, мети відкривати якийсь музей нема, бо це більш не музей, це мій дім, де я живу. На повноцінний музей це не тягне, бо якщо робити повноцінний музей, то потрібно, щоб була тільки одна тематика якась, і вона повинна бути виважена в різних історичних епохах, представлена дуже, дуже різними експонатами. А в мене так більш для душі, скажімо. Люди, коли приходять до мене, могли там, як приходять у гості, могли просто там полазити, порозглядати щось, якщо там з дітьми приходять, щось порозказувати, що було таке-таке. До мене взагалі, якщо я буду вдома, так, до мене можна потрапити.
І, до речі, ми зараз робимо збір на тепловізор, на крупнокаліберний кулемет. Там є різні призи розіграю. Це будуть там якісь різні трофеї, так далі. Але один з призів – екскурсія по моєму дому. А також один з призів – це дуже старий гобелен, на якому зображен Кремль і пляшка бензину. У мене на другому поверсі навіть є своя майстерня. Я не роблю ці речі на продаж, я зазвичай це комусь дарю. Хобі, яке просто заспокоювало душу, зараз лежить у списку, треба зробити потім. Після перемоги я спочатку поїду в Індію, а потім в Ісландію. У мене є така задумка зробити фото з 4 фото, де я купаюся у різних океанах, 4 океанах нашої планети. Тобто дві фотографії в мене є, треба ще дві. Північно-льодовитий та Індійський океан. Я б собі порадив бути дуже обережним і не стати персонажем Гоголя. Пам'ятаєте, такий був Плюшкін, <laughs> який збирав все, що тільки міг. Тобто треба, якщо займатися якимись колекціями, треба, мабуть, більш направлено, виважено в одному руслі, а не колекціонувати все і багато чого. Ще подумаю, але може після війни я буду робити вклад лише в якусь одну направленість.